Він піднімається на канаті, качає прес і віджимається від підлоги. Колишній військовослужбовець Олександр вже кілька тижнів ходить на безкоштовні тренування для людей із обмеженими можливостями.
Начинают работать мышцы, болеть крепатура, ну, бывает дискомфорт, хоть и идешь, думаешь, там ну, эти занятия, там что-то придумают, маш, но потом настает день, ты все равно себя пересиливаешь и идешь заниматься.
Олександр приїхав у зону АТО як волонтер і вирішив залишитися, але вже як солдат. Щоправда, воював недовго, усього місяць.
Между мной и минометом залетел снаряд. И меня как бы спасло то, что я ближе всего к взрыву находился, мне осколки сразу пошли по ногам.
Потім був рік у шпиталях, протезування в Австрії. Тепер Олександр намагається повернутися до нормального життя в Україні. Для цього вибрав заняття в одному зі столичних спортивних клубів. Оголошення знайшов через друзів. Валерій – тренер і один із організаторів таких тренувань. Пояснює, чому саме спорт добре впливає на психологічний стан інвалідів АТО.
Понимаем, что психологически им достаточно тяжело. Вот. А я считаю, что спорт – это одна из тех ниш, которая действительно может нас уравнять, и мы действительно здесь все равны. Здесь никто никого не жалеет.
Как будто я лопату в руках держу, а не кисть.
Василь кілька місяців як повернувся з фронту. Сьогодні в нього перше заняття із живопису. Справжнє, з вчителями. Колись малював хіба що з доньками заради розваги.
У меня три дочки, Изабелла, Николя, Надежда. Когда я с ними рисую, то они не так как занимаются рисованием, как смехом. Я нарисовал домик, они подходят до мамы, говорят: мама, это на будку похоже собачью.
Василь знову намагатиметься написати будинок. Жартує, спочатку зробить проект на папері, а потім побудує в реальному житті.
Нам же обещало государство землю дать как участникам. Ну вот мы надеемся, что мне дадут землю, и я на этой земле построю дом своей мечты.
Арт-терапію на території військового шпиталю в Ірпіні влаштовують кілька разів на тиждень. І щоразу після занять, кажуть волонтери, настрій бійців помітно змінюється на краще. І байдуже, що спочатку в них нічого не виходить. Їх заспокоює сам процес.
Вони відкриваються і вони, ну, це їм допомагає психологічно.
А ще два рази на місяць столичні волонтери влаштовують для вчорашніх військовослужбовців реабілітацію риболовлею. Для цього на цілий день винаймають базу відпочинку на березі Дніпра. Гарний улов, а ввечері юшка. Риболовля добре лікує нерви.
Успокаивает, ни о чем не думаешь. Смотришь на поплавочек, знаешь, успокаиваешься, человек успокаивается. Не нервничаешь, ничего. Я бы день и ночь сидел бы. Я зимой и летом.
Щоправда, такі реабілітаційні гуртки в Україні поки мають стихійний характер. Про це кажуть волонтери, проблему визнають і в Міністерстві оборони.
Держава не встигає своїми нормативними актами, законодавчими актами, а головне фінансуванням цих заходів. Це більше ініціатива окремих громадян.
Скільки таких реабілітаційних гуртків діє в Україні, не знають навіть самі волонтери. Єдиної бази поки немає. Шукати їх радять у соціальних мережах та на інтернет-форумах.